Сьогодні у рубриці «Історії війни» ви познайомитеся з людьми, яких об'єднує одна справа та ціль.
Спілкуючись з людьми на протязі цих півроку, ми зустрічаємо багато людей, які втратили навіть дітей своїх. Одна жінка мені сказала, що якби не ця війна, ви б ніколи тут не були.
Люди е, переважно йшли за їжею, а потім почали слухати, і потім вже казали, що можете вже нічого не вести, привозьте, приїжджайте, ми хочемо слухати правду.
Ми тільки маленький гвинтик в великому механізмі Божого дизайну.
Також у сьогоднішньому випуску ви почуєте свідчення людей, які дивовижним чином під час бомбардування їхнього міста залишились живими та неушкодженими.
Говорю, самоліт летить, і все. І більше я не, більше я нічого не пам'ятаю. Я одразу е, опинилася у ванній.
Ми чули сирену, ми чули вже літак, ми навіть чули, коли він спочатку розбомбив нам дві школи на Подусівці вісімнадцяту двадцять першу, і потім він пішов на друге коло і скинув бомби на наш мікрорайон.
Вы знаете, это у меня уже вторая война. Первая это ж в детстве была я, Великая Отечественная. Но никогда не думала, что будет вот это. Никогда не думала.
Під час бойових дій, особливо коли були тут у нас атаки, над нами і літаки літали, і все. Я тільки просила Бога і просила дітей своїх, онуків, усіх. Казала, читайте Псалом дев'яносто, звертайтеся до Бога, моліться.
Усіх цих людей ми зустріли у Чернігові завдяки християнському волонтерському рухові під назвою «Не хлібом єдиним». Серед руїн та знівечених доль ми побачили віру та надію у світле майбутнє десятки сотень чернігівчан. Про те, як Бог діє в житті звичайних українців, ви дізнаєтеся просто зараз. Вітаю всіх, хто дивиться вперше програму «Крок назустріч», а також постійних її глядачів. Сьогодні, двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року, ми вирушаємо на зйомки у Чернігів для того, щоб показати вам працю християнського волонтерського руху під назвою «Не хлібом єдиним». Цей рух був започаткований ще дев'ять місяців тому молоддю євангельських церков із Волині, Чернігівщини та інших областей нашої країни. І координатором цієї поїздки є Олександр Щерба. Вітаю тебе, Олександре, який є і одним із волонтерів цього руху, який відбувається у Чернігові.
Привіт, Галинка.
Олександре, розкажи, з ким ми їдемо і що першочергово будемо робити?
Ну, насправді, сьогодні у нас команда їде з Нововолинська, це місцева молодь з церкви Святої Трійці. Також до нас ще приєдналися дві сестри з Камінь-Каширська.
І ми сьогодні їдемо в місто Чернігів для того, щоб наша перша ціль – роздати людям хліб, допомогу і також розказати їм про те, що є щось більше, ніж певні матеріальні речі.
Коротко розкажи нашим глядачам, як саме відбувається у вас роздача хліба саме у Чернігові ось ці три дні перебування там.
На даний момент в Чернігові в нас є приблизно дванадцять локацій, куди ми приїжджаємо і маємо зустрічі з людьми. Зараз, коли вже похолодало, Бог дав таку можливість, що ми маємо декілька приміщень, де також проводяться зустрічі всередині. З цими людьми постійно тримає контакт наш друг місцевий в Чернігові, це Діма Доведенко. Наша перша локація приблизно о дев'ятій годині ранку і остання може бути вісімнадцята-дев'ятнадцята вечора. І так в день може бути сім-вісім локацій. Ми безпосередньо вже роздаємо людям хліб. Тобто основна частина – це іменно, щоб донести людям цю благозвістку, щоб вони чули це слово.
Дорогою у Чернігів команда волонтерів здійснила зупинку у Києві, щоб забрати з пекарні Craft Bakery by Дубова хліб, який власниця закладу надає волонтерському рухові безкоштовно. Там ми познайомилися з Любов'ю Дубовою.
Мабуть, як і у всіх, війна наші плани змінила, але бо ми випікали ексклюзивний бездріжджовий хлібчик, круасанчики, ну, різні такі речі. Але почалась війна і почалась потреба в хлібові, і ми почали випікати саме цей хліб. Спочатку це були невеликі партії, там двісті хлібів, потім шістсот, потім вісімсот. Сьогодні ми щодобово видаємо від тисячі п'ятисот, інколи до тисячі дев'ятисот, інколи навіть дві тисячі хліба з нашої пекарні. Саме хліба «Перемога», безкоштовного хліба, який їде по всім куточкам України до людей, які потерпають від війни та її наслідків.
Так як ми здійснюємо зйомки про волонтерський християнський рух «Не хлібом єдиним», як ви один одного знайшли і чому вирішили саме цьому руху надавати хліб?
Ну, я скажу так, що ми всім надаємо хліб «Перемога» безкоштовно. Мені зателефонував Юрій, ми познайомились з ним. Спочатку у нас вже були заплановані видачі хліба, то ми меншу кількість давали їм, але потім От щонеділі, коли вони приїжджали, в них така дружня команда, які вони служать не тільки хлібом фізичним, а служать хлібом духовним. А для мене, як для християнки, саме ціль, щоб нести людям два хліба, духовний і фізичний. То вони, це мені дуже відгукнулось. Вони брали там чотириста, потім шістсот, потім вісімсот, зараз вони беруть тисячу хліба. І я думаю, що це ще не, не кінець. Ми, якщо треба буде, ми будемо додавати їм. Ми вдячні Богу, що в нас зараз є можливість, у нас є генератор, і ми можемо цілодобово випікати хліб.
Також волонтерському рухові «Не хлібом єдиним» у постачанні хліба активно допомагає голландська пекарня міста Бровари. Стара Подусівка – це один із районів Чернігова, який постраждав від воєнних дій Росії. Просто зараз тут знаходиться до двохсот людей, які очікують на хліб під назвою «Перемога», а також слухають проповідь Євангелії. Це перша локація, з якої починається маршрут волонтерського руху «Не хлібом єдиним», який триває два дні – п'ятницю і суботу.
Змилуйся, Господь, над нами, дай мирне Україні небо, захисти святими руками, на колінах просимо Тебе, милість нам яви Всевишній, ми її не заслужили, виплакали усі сльози, просимо в країні миру.
У цьому районі Чернігова роздача хліба «Перемога» відбувалася біля вщент знищеного магазину А Т Б, неподалік якого російські окупанти розбомбили ще й дві школи. Один із координаторів волонтерського руху «Не хлібом єдиним» Юрій Ковальчук розповів, що саме двадцять перша школа стала відправною точкою волонтерської діяльності в місті.
Це двадцять перша школа, яка була зруйнована в перші дні війни. Тут загинуло дуже багато людей. І коли ми привезли в Чернігів допомогу, то найперше нас люди привезли сюди показати нам е, цю трагедію. Коли приїхали, тут зібралося дуже багато людей, близько двохсот, певно, людей зібралось. І Ми їм привезли хліб, хліб «Перемога». І стабільно ми цей хліб почали привозити кожний тиждень, це п'ятниця, субота. Коли вже було декілька зустрічей на цьому місці, ця площадка, яка тут є поруч, вона вже не вміщала людей. І ми перевели людей в іншу локацію, десь за двісті метрів. Звідси є така площадка біля А Т Б.
Звідки ж з'явилась ідея допомагати чернігівчанам хлібом та підтримувати їхній дух молитвою і Божим Словом? Щоб розповісти нам про це, Юрій Ковальчук пригадав Маріуполь дві тисячі двадцятого року.
Це служіння роздачі хліба ми три роки до війни зустріли в Маріуполі церква Христа Спасителя, яка була на проспекті біля моря, там така церква дуже гарна була, Морський бульвар проспект. І ми там були одного разу в служінні і побачили, що вони роздають хліб. Вони нас взяли на це служіння. І ми там співали як співаюча група. Декілька локацій в них в місті було, де вони проводили це служіння в, в різних дворах, прямо багатоповерхівок. І ми почали їздити до них десь на рік чотири рази, брати активну участь в цьому служінні. І якби вчилися це робити від них. Нам, нам дуже подобалося це, бо це так все просто відбувалося.
З початком повномасштабної війни в Україні подібний рух утворився у Чернігові. Юрій, просто зараз ми знаходимося в Чернігові на центральній площі, і е, волонтерський ваш рух «Не хлібом єдиним», він активно функціонує саме у Чернігові. Чому така назва «Не хлібом єдиним»?
Сьогодні в світі побутує думка, що матеріальна, матеріальна достатність – це причина щастя всього. І тому ми так багато людей бачимо, які в погоні постійно за матеріальними речами, за хлібом, за якісним одягом, їжею, комфортом, але зустрічаємо все більше таких людей і бачимо, що щастя не в тому. Тому ми назвали не хлібом єдиним, щоб фокус людей перевести з цього земного хліба на більш серйозні речі, які стосуються сутності душі, духа людини.
Впродовж лише одного дня волонтерська команда християнського руху «Не хлібом єдиним» в середньому проводить від п'яти до восьми зустрічей з чернігівчанами. Локація за локацією, район за районом, і мимоволі ти стаєш слухачем трагедій, нещасть та болю війни. На другій локації, на якій зараз відбувається також проповідь Євангелії і роздача хліба у Чернігові, ми познайомилися з Валентиною Іванівною, яка настільки зараз усміхнена і щира, що не можна і подумати, що ви пережили таке горе. Зокрема, ми стоїмо біля будинку, в який влучила бомба, і ви якраз перебували у квартирі. Валентино Іванівно, як це відбулося?
Мгновенно відбулося, секундою відбулося. Вроді би молнія така, біла молнія, і все. І зарево, говорю, самоліт летить, і все. І більше я не, більше я нічого не пам'ятаю. Я сразу е, опинилася у ванній комнаті. І то навіть в дверях стояла. А діти мої попадали на своїх дітей, вони сразу зорієнтували.
Прикривала своїми тілами дітей.
Да, нас со двора повивозили. Ну, що характерно, тут говорили, де рука, де нога. Жінка каже, вся в крові лежить і говорить, що там дитина, дома дитина.
Валентино Іванівно, як ви сьогодні, як ви зі своєю сім'єю тримаєтесь, як ви вірите і сподіваєтесь?
Ну, віримо і сподіваємося, тому що нам, слава Богу, на, нам зустрічаються добрі люди, які стараються допомогти, підтримати.
Стосовно волонтерського руху «Не хлібом єдиним», які ваші враження від цього?
Ой, дуже приємні, не то слово. Я не знаю, для кого як, але я завжди, от это, ну, завжди, коли вони розказують, коли вони співають, ми так, ну, як заворожені при співах. Ну, всі, у всіх такі голоса, таке все, і іменно наче пропускаєш через себе усе.
Ми чули сирену, ми чули вже літак, ми навіть чули, коли він спочатку розбомбив нам дві школи на Подусівці вісімнадцяту двадцять першу, і потім він пішов на друге коло і скинув бомби на наш мікрорайон. Тобто, ну, перші впали на сусідні будинки, і крайня вже влучила в наш будинок на чотирнадцятому поверсі. Але нас, я не знаю, які сили нас зберегли, в тому що люди були на тринадцятому, на п'ятнадцятому, чотирнадцятий, на щастя, виявився пустим, і там ніхто з наших сусідів не постраждав.
Саме Олена Юрикова, як голова О С Б Б однієї із багатоповерхівок Чернігова, посприяла проведенню дійства з роздачі хліба та проповіді Євангелії в приміщенні, де взимку значно тепліше. Цей район, як і всі інші, постраждав від ворожих снарядів та бомб.
То ми вам вдячні, що ви нас пам'ятаєте, що ви до нас приїздите, привозите нам подарунки дітям нашим, от. Ну, нашим пенсіонерам і постраждалим людям взагалі дуже, дуже приємно.
Так збираються люди, десь сто п'ятдесят — двісті людей. І ця локація постійно збільшується людьми, люди дуже щирі, тому Градецький це так приємно завжди сюди їхати. Люди приємні, відкриті, слухають Слово Боже, вдячні за все. Тому ми дякуємо Бога за те, що можемо розпочати зараз служіння тут і віримо, що в Бога є свої плани про цих людей.
У християнському волонтерському рухові «Не хлібом єдиним» левову частину праці беруть на себе місцеві жителі Чернігова, такі як Дмитро Довиденко. Дмитро, ти як один із волонтерів християнського руху «Не хлібом єдиним» у Чернігові, знаєш саме особливість цього місця, де ми зараз знаходимося, адже це ще одна локація, де ви роздаєте хліб і проповідуєте Боже Слово. Чому саме це місце ви вибрали? Чому тут збираєте людей?
Ми переважно збираємо людей по різних районах і е, брали спочатку такі більш постраждавші райони. От. І, і тут неподалеку є Бобровиця. Це самий постраждавший район. Там майже, ну, наскільки я знаю, такі цифри, там близько сімдесят відсотків самого району його знищили, бо він як окраїна, і там були бої, самі жорстокі бої. Ось. А тут епіцентр, він е, у нас також згорів, і тут е, більш така згущеність е, багатоповерхівок, і е, люди тут мали потребу. Ми коли перший раз приїхали, люди не знали, е, сюди не завозили, завозили туди на, Боб-, на Бобровицю, а тут люди не знали, куди їм, е, ну, як їм бути. Ось. І ми сюди заїхали, поспілкувалися, і ми бачили тут велику потребу. Люди е, переважно йшли за їжею, а потім почали слухати, і потім вже казали, що можете вже нічого не вести, привозьте, приїжджайте, ми хочемо слухати правду. І це підштовхнуло нас на те, щоб не залишати і продовжувати говорити, співати, залишати людям пісню в серці і далі служити.
Зазвичай в середньому яка кількість людей приходить от сюди на локацію?
Перші рази ми ну, тут збиралося від п'ятисот до, може, вісімсот людей. Ну, ми так візуально.
Координаторам та волонтерам християнського руху «Не хлібом єдиним» доводиться часто спілкуватись з людьми, які приходять на локації, з якими просто знайомляться посеред вулиці чи в магазині. І кожного разу потреба чернігівчан в молитві та слуханні Божого Слова зростає.
Кожним разом я дивлюсь, що люди е, приходять вже не за хлібом, а за словом. І оцей результат, і ці відкриті серця людей надихають і дають стимул далі продовжувати це і робити цю Божу справу.
Мене звуть Лариса, я проживаю в Чернігові. Район називається у нас Масани, вулиця Незалежності. Наш будинок з початку бойових дій п'ятого березня постраждав. У дві години ночі нас Ну, попали під обстріл. Але люди, дякуючи Богові, всі живі, слава Богу. Ніхто, як кажуть, не постраждав, постраждали тільки, ну, будинок, квартири, бо повилітали двері, вікна. Люди залишилися без світла, без води, без газу. Але ми всі трималися гуртом. Останній час до нас приїжджають волонтери з Волини. Дуже нам всім приємно чути проповіді біблійські, пісні. І люди мають підтримку і дуже задоволені, і ми всі дуже вдячні бачити, чути і завжди раді зустрічати. Не заради тільки волонтерської допомоги, а просто і за те, що душевно ви нас ісціляєте, даєте підтримку велику. Дякую вам, дякуємо Богові.
Сьогодні, друзі, я вам пропоную помолитися зараз за нашу країну, в якій ми живемо. Хочу, щоб ми повністю довіряли Богу. Всі ми просимо за Україну. Господи, щоб закінчилася ця війна, щоб перестала литись кров. Господи, щоб прийшов мир в нашу землю. Особливо ще хочемо попросити за наших солдатів. Бережи, Господи, наших хлопців. Постав їм ангела-охоронителя, дай їм Твою благодать, збережи їхнє життя. Нехай, Господи, вони побачать, що Ти є той Бог, хто сильний тримати оборону. І нехай вони вірять і надіються також на Тебе.
Всі люди ринулись до Бога, таке життя страшне, таке війна, таке все. І от ми спілкуємося за всю країну, разом з вами молимося, чекаємо, дуже-дуже вас чекаємо. Приїжджайте постійно до нас. І дуже багато людей приходить до вас.
Моя дружина по закінченню школи в Маневичах приехала сюда на камвольный комбинат работать. І я познайомився. Це було в шістдесят дев'ятому році. І ми вже живемо разом п'ятдесят три роки. У нас двоє діток, троє внуків. На Волині осталось много родственников. То, что вы проповедуете, то, что вы преподносите этим людям, это только доброе. Ха-, вот с каждым разом, сколько я прихожу, я все больше поражен тем, У вас бригады приезжают, меняются.
Я очень люблю, когда приезжаете. Мне нравятся ваши молитвы, ваши отношения. У вас все такие люди хорошие, добрые.
Чудес забагато не буває, особливо коли йдеться про складні обставини, де вже втрачено все. Одне із таких чудес пережили на собі чернігівчани. Юрій, ми зараз поблизу будинку, який має особливу історію. Розкажи, будь ласка.
Ну, це взагалі район Бобровиці, знаходиться окраїна Чернігова. Дуже багато наслідків від війни тут, багато руйнувань, будинків. І оце є гуртожиток, в якому жило багато людей. І під час війни тут були загиблі люди і також великі руйнування в самій будівлі. Одного разу, коли ми сюди приїхали, тут побачили багато людей, які йшли, і вони були такі в розпачі. Ми зупинилися просто подивитися оці руйнування. Вони підійшли і питаються мене, чи ви часом не є якийсь спонсор, чи могли б ви нам допомогти вікна поставити ось оцей будинок, тому що тут не було жодного цілого вікна, вони всі повилітали. І я сказав, яка кількість цих вікон, вони як назвали, це була дуже величезна сума. Вони чекали якихось пропозицій наших, але ми сказали, що ми є люди, які роздаємо хліб, благословимо вас хлібом, але перед тим ми звершимо молитву, бо ми знаємо того, хто має всі ресурси в його руках, яким і він ними керує, це ж Господь наш. І коли оце ж ми помолилися за те, щоб Господь влаштував їм з цими вікнами, бо вони звертались в різні інстанції, а цей будинок не належав ні до якого якогось господарства, і вони не могли знайти от людей, які б їм допомогли в цьому. Ми почали молитись. Віддали це все Господу, як ми кажемо, в його руки. То через одну неділю, коли ми приїхали, тут вже працювала бригада. І ця бригада ставила вікна, люди підходили і казали, бачите, як Бог почув вашу молитву. Це було таке явне чудо.
Юрій, впродовж трьох днів знімальна команда програми «Крок назустріч» мала змогу спостерігати за діяльністю вашого волонтерського руху. Ми побували на багатьох локаціях роздачі хліба і проповіді Євангелії, бачили, як дуже багато людей. Інколи це було сто, двісті, триста. Навіть ти розповідав, що ще попередньо, коли ви приїжджали, це було навіть до вісімсот чоловік могли прийти на тільки одну локацію. Скажи, будь ласка, чому ви це робите? Навіщо воно вам? Долати таку велику відстань щотижня, п'ятниця, субота, так, і проповідувати, і допомагати людям Чернігова.
Ну, перше всього, ми живемо в цій країні, де зараз відбувається війна. І як ніхто, ми, як християни, повинні також взяти активну позицію для того, щоб підтримати людей. І коли ми це робимо, ми відчуваємо, що ми робимо щось важливе. Я недавно прочитав такі слова, які зустрів прямо на стіні, були мені написані. Коли ти береш, то ти наповнюєш руку. Коли ти даєш, то ти наповнюєш серце. І ось саме цей момент, він дуже серйозно працює в нашому служінні, коли ми даємо щось, стараємося привезти, дістати допомогу різну, скомплектувати. На Різдво ми взагалі людям вирішили зробити продуктові набори для всіх, це приблизно до двох тисяч одиниць продуктових наборів. А зазвичай так ми даємо хліб, і цю допомогу треба було б знайти, треба було б говорити з різними людьми, і в церквах щось взяти, попросити, і привезти, і роздати людям. То, бачачи те, коли ми даємо це людям, їхню посмішку на лиці, їхню радість, їхнє розуміння про те, що Бог їх не забув, то на серці стає радісно. Ти розумієш, що ти виконуєш якусь особливу місію на землі.
Юрій, останнє запитання. Бог має план на Чернігів?
Однозначно має план на Чернігів Бог. Тому що, спілкуючись з людьми на протязі цих півроку, ми зустрічаємо багато людей, які втратили навіть дітей своїх. Одна жінка мені сказала, що якби не ця війна, ви б ніколи тут не були. І вона стояла, розказувала, як двоє дітей її загинуло. Це була страшна е, трагедія в її житті, і ця рана, вона ще зараз кровоточить. Але вона, коли бачить, що люди приїжджають, люди не залишають, в цьому вона бачить е, Божу дію до її життя, що Бог піклується, Бог турбується. А коли Господь такі речі робить через людей, для людей, то це означає, що в нього є плани для цих людей. Бог ніколи нічого не робить просто так. Його справи завжди високі і досконалі, і вони, написано в Біблії, перебувають повіки.